На Шосткинщині продовжується збиральна кампанія. Аграрії продовжують збирати кукурудзу. Про це повідомила очільниця відділу агропромислового розвитку Шосткинської громади Марина Геремес.
Кукурудзи нашими аграріями станом на сьогодні обмолочено на сімдесят вісім відсотків від її посівної площі та намолочено тридцять шість тисяч вісімсот двадцять чотири тонни зерна. Загалом за збиральну кампанію дві тисячі двадцять другого року аграріями намолочено сто сорок чотири тисячі п'ятсот сімдесят дев'ять тонн зерна. А вже скоро прийде період проводити роботи з підживлення озимих культур, посіяних під урожай дві тисячі двадцять третього року, тому аграрії розпочали роботи з підготовки відповідної техніки.
Наразі аграрії проводять закупівлю мінеральних добрив, але ціни на них кусаються.
Наразі не зрозуміло, чи зможуть наші аграрії повністю провести у відповідних об'ємах підживлення озимих культур.
У зв'язку зі зростанням у декілька десятків разів цін на міндобрива, міський голова Микола Нога запропонував агрономічному відділу міськради продумати, як допомогти фермерам.
Ви подумайте, може, яким-то чином десь у державі є якась програма по підтримку цих мінеральних добрив, компенсація або що-небудь. Або давайте пропозицію дамо на державний рівень. Підпишемо, підпишемо, тому що, ну, дійсно там ціни такі, що смисла нема сіяти і удобряти, тому що ти не збереш скільки зернових для того, для того, щоб купити мінеральне добриво.
За словами міського голови, добрива виросло у ціні через війну.
Рашист перебив ці всі шляхи постачання мінеральних добрив, і воно проходить через п'ять-шість держав, і от тобі такий результат. І кожен хоче націнити, і кожен хоче наварити на цьому ділі.
Якщо минулого року в умовах воєнного стану на Сумщині засіяли дев'яносто три відсотки полів, то нинішнього буде вісімдесят три відсотки. Решта землі відійде у пасив через небезпеку сільськогосподарських робіт, брак необхідних для обробітку ресурсів тощо. Про це говорили на апаратній нараді, присвяченій ходу зернозбиральної кампанії в області у Сумській військовій адміністрації. Як повідомила Марина Геремес, місцеві механізатори нині не виводять техніку в поле, бо зерно у качанах вогке, а просушити його ніде. Елеваторні комплекси через часті знеструмлення не працюють. Ситуація, схожа на Шосткинську, характерна і для інших громад Сумщини.